Вперше в Івано-Франківську понад тисяча дітей зібралися перед адмінбудинком держадміністрації заради фізичних вправ. Спеціально до Всесвітнього дня здоров'я діти виконали дванадцять вправ, які розробили на кафедрі фізвиховання Прикарпатського університету.
Вони корисні тим, якщо їх виконувати кожного дня регулярно, перш за все, вони сприятимуть формуванню правильної постави, виконуючи комплекс таких вправ, які будемо сьогодні показувати, буде сприяти здоров'ю, зміцненню організму та також покращенню імунітету.
Кожну вправу показували відомі спортсмени Прикарпаття, а також очільники міста та області.
Це обов'язок. Це не те, що важливо, це обов'язок кожного державного посадовця найвищого рівня, як від президента держави до голови сільської ради. Спорт – це життя, рух – це життя. Я за спорт.
Завдання влади завжди бути своєю громадою. І я кожен ранок роблю фізичні вправи. Це на протязі всього свого життя. І цей день також не став винятком.
І починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Дітям така акція дуже припала до душі. Вони з задоволенням виконували всі вправи, особливо останню.
Коли ми стрибали вверх, підпригували. Коли ми підпригували і хлопали в долоні і кричали «Мир». Раз, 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 раз.
Івано-Франківськ за мир. По закінченню акції усі разом виклали слово «мир». Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.